Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам Schneegold, азалія листопадна, або ж рододендрон, точніше листопадний. І насправді так, я мала це зробити раніше, бо, бо вона вже в стадії, чи то на етапі відцвітання, а тим більше дуже вітряно, і ще сьогодні якийсь там дощик пройшов, трішечки дотріпав її. Але так, все, все нереально охопити, осягнути і відзняти, і показати. Тому ходила я ходила біля неї, дуже було вітряно, і сьогодні перший день, коли я можу спокійно собі в мікрофон говорити і не переживати, що будуть дуже пориви чутні. Отже, азалія Schneegold, дуже гарний сорт, вона в мене вже неодноразово, а мабуть, що рік третій в кадрі і на каналі, тобто можна подивитися, як розвивається кущ. І мені навіть самі цікаво, кущ розвивається, кущ наростає, кущ точно робиться більше, і він точно дає приріст. Особливо, ви знаєте, я от якось троянди, то я постійно підгодовую ті всі формули вчасно. А азалії чомусь я так не звертала уваги. Ну, поливання, обов'язково, мульчування, там, підкислення. А потім я почала їх теж підгодовувати. Навіть формула мастер, там я для азалії я показувала. Їм треба, ну, не так багато азоту, але бажано все ж його давати, бо азот, він, ну, якщо вносити сам калій або фосфор, він не спрацює, бо все-таки вони всі між собою кооперуються, називаємо це так, хімічні макро-мікроелементи, і от забезпечують приріст, там, зав'язування пуп'янків, відкривання, колір і так далі. І загальний стан куща, звісно. Йому все має бути поєднано, поєднано оптимально, тому чудово мати отакі формули, як нам забезпечує навіть там зелений гай, гілея їхня лінійка чи інші лінійки в них є для, точно є для гортензій, для вересових рослин. Е, ну, волинські гумати, до речі, теж в них є гарні засоби для поливання і для листя, листового підживлення. Ну і закордонні від Валагру, наприклад. Тут же хто які має вподобання і доступність. Ось, і цей кущик наростає. Видно, що він ширину і висоту. Я не скажу, що він дуже великий, але мені так і так теж подобається. Досить поки що він компактний, хоча так, з року в рік він стає більший і щедріший. І так, оскільки я не встигла вчасно відзняти, яка була його щедрість, бо це вже не пік. Хоча, і хоч це і не пік, він виглядає дуже і дуже привабливо. Все ще видно суцвіття, все ще видно, що суцвіття щедрі. Квітне він у суцвіттях, є менші суцвіття по п'ять квіточок, по шість квіточок, а є більші, отут і не злічити. Тут зараз не злічити, а враховуючи, що тут вже щось повідпадало, бо я ось бачу вже залишки, тобто відпала. Квітоніжка ще ні, але сама квіточка вже відпала, відквітла.
То суцвіття дуже-дуже гарні. На жаль, що ще я не покажу, хоча є в мене на попередніх відео, тобто з попереднього сезону це помітно. Зараз видно більшість, якби, більша частина пелюстки, вона є білого кольору. Ну, можливо, тут о залишки, залишки такого видно рум'янець якийсь, так, легенько рожевий. Але більшість пелюстки, більша її площа, вона все ж таки біла-білісінька, можна сказати, сніжно-біла. Ну і, звісно, оця ось золотаво-жовтуватість мазочки на верхній пелюстці. Але насправді, коли вона тільки починає квітнути, в неї чітко помітні, крім оцих барв двох, що зараз видно на екрані, в неї чітко помітно ще персиковість, персикова абрикосовість, воно таке ніжне і так гарно гармоніює, воно прекрасно гармоніює як з білим кольором, так і з оцією золотавістю. Ну це щось неймовірне. Кажу, на жаль, я словами поки що розкажу це, ну не поки що, а цього року. Але на відео попередніх років точно є. Зараз я добралась до нього вже при західному сонці, сонце клониться вже до заходу, тому трішечки потрапляє на нього сонячного світла, і воно прекрасно передає красу цих квітів якраз у теплому сонячному світлі. Пройшов дощик, не надто великий, але видно якісь ще залишки крапельок дощу на пелюстках, і це теж чудово. Дощ потрібний. І дуже гарно виглядають краплі дощу на будь-яких квітах. Ось, дуже мені подобається, ну, навіть тут видно, як оці ось пиляки, як вони гарно, коли ти робиш отак збоку, знімаєш квітку, чи дивишся на неї вживу, дійсно, я ж не тільки знімаю, я, я неї ходила, милувалася і насолоджувалася, і ось дійшла знімати. Видно, як вони цікаво виглядають, та форма куща, та форма пиляків, наскільки воно все цікаво складено, дуже-дуже гарно і цікаво. Вона пахне. В неї нема такого шлейфу. Ні, я не скажу, що там пахощі запаморочливі, пахощі насичено солодкі. Ні, але вони дуже відчутні. Якщо їх понюхати, біля цього куща покрутитися, так, їх гарно відчуває, відчуваєш. Ось, тому так, приріст, он там і знизу йде. Я знаю, що хтось обрізає кардинально азалію, щоб не допускати високих пагонів, щоб вона закущувалася. Я так не робила, і я бачу, що вона в мене закущується. Он там молодесенькі, там молодесенькі ростуть пагінці, он там, бачу, пішли бокові пагінці, ось тут закущилася. Найімовірніше, я ж його буду, звісно, тепер протягом сезону підгодовувати. Ось, найімовірніше, теж тут, тут теж, ну, якщо не на наступний рік, то на рік через там наступний, то заложаться вже квіткові бруньки. А для квіткових бруньок теж треба буде робити певні маніпуляції, щоб стимулювати, не витрачала сили рослина на утримання тих квітоніжок, а все-таки витрачала сили на закладення квіткових бруньок на наступний сезон. Тому ось так, ось така краса. І от що я хочу ще так підсумувати, що в мене ж тих азалій, зараз рахую, раз, два, три, чотири, п'ять. Так.
П'ять азалій, два рододендрона, і ось ця, вона єдина, мене не підводить з року в рік. Єдина азалія, е, от навіть цьогоріч, цьогоріч взагалі це чи не єдина азалія, е, яка мені взагалі розквітла і показала красу, яка просто прекрасна була. Прекрасна була там кілька тижнів, і я насолоджувалася будь-яку погоду, насолоджувалася нею. Були заморозки. Тут її, на щастя, не прихопило, бо інші азалії, якраз клондайк в мене є така чарівна, вона не розквітне, бо її прихопив заморозок. Ще одна азалія теж прихопив заморозок, зовсім не розквітне. Ще одна азалія дуже скупо квітла, але її теж прихопив заморозок. А оцю ні, можливо, тому що тут сосна над нею повністю висить. Можливо, не знаю. І троянди тут, до речі, набагато краще виглядають, ніж в мене там на відкритих просторах. Тому, та, пощастило, мабуть, що я вгадала тут з місцем. Ось, єдине, що тут сосна, тому вона хоч її прикриває від всяких погодних перипетій, але вона витягує, я припускаю, від неї дуже багато вологості, тому їй треба забезпечувати вологу. А азалії, рододендрони, їх же садити потрібно в дуже пухкий ґрунт, кислий ґрунт, який, ну, практично не затримує вологість, не, точно не можна застою води, тому водичка там швиденько проходить, висихає і треба гарно вчасно поливати. Тому ось так, дуже цікавий і гарний сорт, який, кажу, мене не підводить і цьогоріч теж не підвів. І якщо ви задумуєтеся над придбанням азалії, якого саме сорту, то можете сміливо розглядати цю красуню. І якщо ви задумаєтесь про неї, і те, що я розказувала, що вона має ще персикові такі відтіночки в певний момент квітування, ну тут залишки зовсім, то можна подивитися, в мене на каналі точно є відео про неї, навіть в пошуку по назві можна знайти. Там буде та персиковість, там будуть щедріші суцвіття. Ось зараз оце от сконцентровано, ось тут ще, ну, може щось і відпало, а може і ні, але взагалі дивіться, яка кулька. Ну, назва в неї Snow Gold, Schneegold, так, <laughs> така снігова золотава куля. Е, так, видно, що це куля. Це куля, кулясті суцвіття, дуже щедрі, дуже гарні, дуже тривалі. Ось така, така краса. Цікаво, кого ще є, розповідайте, будь ласка, про свою красуню. Як вона у вас, скільки вона у вас років. Коли я ж її посадила, мабуть, в дев'ятнадцятому чи в двадцятому, ні, мабуть, все-таки в двадцятому. Треба згадувати, я, може, і казала на якомусь відео вже попередньому, але вже так не дуже не все можу згадати. Наскільки всього багато вже насаджено, ну, нереально все запам'ятати і згадати. Тому ось так, буду дякувати вам за відгуки, як вона вас показувала цього сезону, порівняно з попередніми сезонами. Дякую за активність під відео, за коментарі, за ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!